Пікірованій розсаді обов'язково потрібно дати частий полив водичкою. І зразу після пікіровки, і вже після того, як попікірували. Ну, я думаю, це як по факту, так як я люблю казати, це моя друга зміна. Перша зміна в мене була на роботі. На другу зміну заступаємо в тепличку. Розсаду можна було придбати готову вже, але досвід показав, якийсь рік я придбала готову розсаду. І такі були томати. Ну, <clears throat> не, до, не гарні були томати. І для себе зробила висновок, яке не буде, треба робити своє. Тоді хоч трішки будуть відповідати ті сорти, які ти хочеш. І бажано ще, щоб і семено було зібране власноруч. Тому що куповане семено також може не відповідати тому, що написано на пакуванні.
Як? В Одеській раз.
Таке життя пішло,
Чого?
що не можна зрозуміти.
Ну хто мене обзивав? Хм.
Ну так. Успіває, він успіває везде. Тільки ж не здавай мене, блін, бо надується, блін, вообще балакати не буде. Там. Ну то правильно. Та ну понятно. А що тут там? Ну, два діла. Ну, це. Ну,
Зараз я <clears throat> проводжу пікірування сорту паприка. Планую його садити для того, щоб виготовити власноруч паприку. В чому йому, в чому його цінність? Цінність його в тому, що він тонкостінний і має яскравий колір. Які геть криві я викидаю, а ті, що рівніші, буду висаджувати. Тимчасово, поки Поки в мене не підписані сорти, щоб не втратити назву, в мене коробочки підписані. Я лишаю коробочки коло сорту, <clears throat> для того, щоб не спутати. Це кривеньке викидається. Таким самим чином я проводжу пікірування і томатів. В професійних масштабах, звичайно, таким методом довго не попікіруєш, можна позбутися пальця. У мене не наскільки професійні масштаби. Я за допомогою пальця проводжу всі роботи. Мені так зручно, немає додаткових інструментів у руках.
Зараз я пікірую сорт паприка червона. У мене є також паприка жовта і паприка помаранчева. <clears throat> Насіння я не купувала в торгівельній мережі. Я в супермаркеті купувала готовий перчик. В минулому році проводила такий самий експеримент. Перчик в мене вдався добре. Я не знаю, чи він гібридний був, чи не гібридний. Ну, я його потикала, і в мене виріс. Сорт від сорту я відділяю отакою пластиночкою, щоб між собою вони не путалися. Відділила, і в мене порядок. Тепер проливаю водичкою. Рясно, рясно. Може, де повітряні канальчики лишилися, то щоб все замулилося. Потім до вечора ще раз пролью. Отак і проходить моя робота. Так що, всім пока!